Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене третє, третій урок по водінню. Вже виїжджали ми в місто. Дуже подобається, хочеться навчитися. Звісно, присутній страх, як у кожної людини, яка перед невідомим, тому що я раніше взагалі ніколи не водила машину. Але, думаю, гадаю, що скільки людей їздить, то, тобто <laughs> не дурніше, як кажуть, за інших. Вивчусь, буду їздити. Зараз ще будемо трішки їздити, потім вже буду додому їхати.
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
Друзі, куча роботи. Прибігла, не знаю, за що хвататися поки що. Тому вирішила попити цикорія. Це, знаєте, коли ти не знаєш, за що тобі першу чергу взятися, то треба все обдумати. Ось поп'ю цикорій.
¿Está bien? Y si lo haces el Señor,
¿Qué va a pasar? ¿Qué va a pasar?
larga vida te dará.
Mira vos.
Obedece a tu papá.
De vuelta.
Obedece a...
А у свекрухи виявилося, що є дуже старенькі форми для хліба. Ось вирішила їх почистити, спробувати бездрожжевий хліб спекти такої форми. Замісила я, друзі, хлібчик по тій самій заквасці. Трішки вже по-іншому рецепт у мене, скину там, кому цікаво. Печу постійно, десь через день, через два. Рецепт вам скину туди, кому цікаво. Тут підходить уже опара в мене. Дивіться, я тільки поставила її, буквально там, може, хвилин двадцять. Ось видно вже, як вона дихає зараз. Дивіться, друзі, такі бульбашки там трішки. Бачите, надуваються, якщо вам видно. Ось. Ось теж. Ось. Андрюха. Друзі, нарешті чоловік почав робити опалення. Скоро вже холодно, а в нас ще в будинку немає батарей. Тобто вони є, але ще не стоять.
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan En la esquina del zaguán encontré al patito Juan. En la esquina del zaguán. Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Obedece a tu papá.
Uh, no.
Obedece a tu mamá.
Ось розклала я, дівчатка, в оці старенькі форми. Драїла я їх, драїла. Вони вже їм уже, напевне, десь років шістдесят. Так, дивіться. Ось хочу спекти такий кирпичик. Вони старенькі, але такі міцні. Зараз таких уже, напевно, і не продають. Подивимося, який в них буде хлібчик. Зараз він у мене підходить. Взагалі я залишаю хліб ще на ніч, він тоді смачніший, але сьогодні вже хочу швиденько, тому опара поскладала. Зараз підходить і будемо випікати. Друзі, вдягаємо, вдягаю рукавички і швиденько, бо вже сідає сонечко. Хочу ще зачухати і ґрунтовкою покрити гарбузики. Так. Хлібчик в мене ще підходить. Ой. Так, добре. Ще хочу сьогодні хліб спекти. Завтра мені на роботу. Так, чухаємо, беру наждачку. Пристелила собі на столик клейоночку. І я зачухаю там, де трішки шершаве, трішки стерчить. Хочу трішки зачухати його.
Взагалі, я дуже полюбляю такі кольори, тому мені навіть подобається він в сірому кольорі. То, друзі, дивлячись на ваш інтер'єр, де ви хочете ці гарбузики ставити, гадаю, що колір може бути будь-який. Друзі, знаєте, іноді е, в мене бувають такі хвилини, що мені здається, що я нічого не встигаю. Я думаю, що це у багатьох жінок так буває. Діти, чоловік, їжа, все. Тобі здається, що ти нічого не встигаєш, засмучуєшся. А потім, ви знаєте, зустрічаєш людину, яка захопливо каже, як ти все встигаєш. І ти розумієш, що не треба до себе так прям скептично ставитись, тому що, можливо, і не варто все встигати. Тому, якщо у вас бувають такі хвилини, коли вам здається, що ви нічого не встигаєте, то стійте і зупиніться. Подумайте, можливо, хтось захоплюється саме вами. А я бажаю вам всього самого найкращого. Цінуйте, любіть свої родини. До нових зустрічей. Пока-пока.
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.